Собаки Кадирова бояться йти на війну в цілому, якої не існує, тому що вони не хочуть бути вбитими. От і все. Тому вони не чоловіки, а гандони, дони гандони. <laughs> Якось так. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Пиши коментарі, лайки, репости, став вподобайку. Або пиши гнівні коментарі. От, Кадиров, ти не тільки собака. Чому ти не можеш воювати, а сидиш як в кабінеті, як тилова криса? Дон Гандон ти, а не Кадиров. Твоє прізвище Дон Гандон, прізвисько твоє. Було, є і буде. Ти не чоловік, ти ссикло, бо тобі ссикотно помирати в Україні. Слава Україні!